двадцять перше грудня, до кінця року залишається один, два, три, десять днів. Цього дня в історії людства сталися такі події. У недільному додатку до The New York World публікують перший у світі кросворд. В перекладі «Слово і перехрестя». Перший російськомовний кросворд з'явився за десять років у додатку до газети «Руль». Його склав Володимир Набоков. Канадська україномовна газета «Новий шлях» у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році презентувала читачам серію шістнадцяти так званих «перехресток». Саме вони стали першими україномовними кросвордами у світі. Ввечері двадцять першого грудня у Москві проходить офіційна прем'єра стрічки Сергія Ейзенштейна «Броненосець Потьомкін». Хоч картина не зовсім достовірно відобразила історичні факти, Ейзенштейну вдалося намалювати грандіозне полотнище немотивованого насильства і безнадійного людського відчаю. У п'ятдесят другому році у переліку десяти найкращих фільмів усіх часів і народів «Броненосець» посів перше місце. Свій перший виліт здійснює дослідний зразок найбільшого діючого літака у світі Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», створеного У К Б імені Антонова. В листопаді дві тисячі четвертого Міжнародна федерація аеронавтики внесла до книги рекордів Гіннеса двісті сорок рекордів «Мрії», серед яких рекорд з перевезення максимального вантажу у двісті сорок сім тонн, абсолютний рекорд вантажопідйомності двісті п'ятдесят чотири тонни, а також перевезення найдовшого сорок два метри вантажу в історії авіації. двадцять років тому у Києві біля станції метро «Лівобережна» зібрався натовп. Це трупа Київського театру драми та комедії на лівому березі зібралась на офіційне відкриття нового постійного приміщення театру. Ввечері глядачі переглянули прем'єру вистави за п'єсою Отара Іоселіані «Я завжди твоя наречена». Цього дня керівники одинадцяти колишніх радянських республік підписали декларацію про утворення Співдружності незалежних держав Ес Ен Де. На умовах Алма-Атинської угоди до творців утворення України, Росії і Білорусі приєднались вісім колишніх республік ес ер ес ер – Азербайджан, Вірменія, Казахстан, Киргизстан, Молдова, Таджикистан, Туркменістан та Узбекистан. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай!
Цього дня народились Петро Могила, молдавський боярин, політичний, церковний і освітній діяч Речі Посполитої, архімандрит Києво-Печерського монастиря, митрополит Київський, Галицький і всієї Русі. Могила був канонізований церквою у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Митрополит залишив після себе двадцять творів церковно-теологічного, просвітницького та філософського характеру. двадцять першого грудня народилась Джейн Фонда, американська актриса, модель, письменниця, продюсер. Фонда ще відома тим, що розробила відомий на увесь світ комплекс вправ з аеробіки.